Здоровенькі були, шановні друзі, радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Хороший працівник». Де, Світланочко, ти ходиш? Подруга питає. Адже шеф тебе три години по офісу шукає. Дуже злий і грозиться за прогули тебе звільнити. Тож подумай, як усе це йому пояснити. Е, А у відповідь е, Світлана весело сміється. У народі споконвіку е, всім відомо, так уже ведеться. І шефу а пора уже знати, що хорошого спеціаліста важко відшукати. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі. До наступної зустрічі. Завжди радий вашій присутності на моєму каналі, на прослуховуванні моїх гуморесок і віршів.